Всім привіт! Зараз я вам покажу як правильно закидати вудку, щоб вона у нас чутливо працювало. Дивіться, ви закинули, піднімаєте вудку, притаплюєте повністю волосинь в воду, далі собі опускаєте кінчик. Вудки у вас має бути опущені 15 см, 10-15 см в воду. Тому що у вас тоді волосинь вся знаходиться в воді, у вас е його ні волна, ні вітер не здуває в сторону і все стоїть в натяжінні і клювання у вас буде відбуватися тільки вверх. Ну, зазвичай буде вверх. У вас пополок буде аж вилітати. І ви будете бачити всі свої покльовки, ні вітер, ні хвиля вам не буде. Заважати. Бачите, який гарний карасик. Поки вам розказував, вже спіймали. Ловлю на нове тісто. Koi Food. Те, що ми розробили, запустили серію. Воно вже є на сайті. Всім гарного дня. Користуйтесь. Блогерам, які будуть це розказувати, скажіть, що вони мені мають передати бутилку віскаря. А то вони все в мене беруть, а самі нічого не знають і нічого не хочуть читати. На китайских и корейских сайтах хотят все по легкому. Гарного дня.